Знаєте, мені як віруючій людині неприємно чути напередодні Дня Святого Миколая фразу «Санта іде, Санта дарує подарунки». Друзі, давайте ми не будемо плутати плід маркетологів і справжнього святого. І перед тим, як ви напишете поганий коментар, дослухайте це відео до кінця. Колись давно жив Миколай, архієпископ Мир Лікійських, не вигаданий персонаж, а реальна історична особа. Він жив у четвертому столітті, був дитиною заможніх батьків, а коли став дорослим, обрав життя священника. Та ще не просто священника, а монаха. Він підтримував ув'язнених християн, молився вечором за свою паству, таємно робив подарунки. Як архієпископ він брав участь у Першому Вселенському соборі. Це той час, коли церква була єдиною і неподільною. Активно виступав за єдність церкви, за ідеологію і за те, щоб Господь був прославлений. Був канонізований церквою як святий, і день його пам'яті люблять не тільки дорослі, а й всі діти. Добре, скажете ви, є святий, про нього зрозуміло, а звідки історія з даруванням подарунків? Традиція дарування подарунків на його честь з'явилася у середньовічній Німеччині. Спочатку батьки дарували зимовий одяг, а пізніше солодощі і іграшки. Добра традиція поширюється далі. І їхні сусіди-голландці теж її мали. І ось коли вони мігрували до Америки, вони її взяли із собою, а називали святого вони, згідно своєї мови, Сінтерклас. Америка все спрощує, тому Сінтерклас перетворився у Санта Клаус. Але поступово образ святого для них повністю змінився. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році компанія Coca-Cola перетворила святого на комерційний продукт і створила так званого дідуся, який одягнений у кольори символічні компанії. Так, уже повністю видуманий, комерційний, намальований персонаж витіснив духовне коріння справжнього свята. А Радянський Союз подивився на це і створив абсолютно свого персонажа, Діда Мороза, який вже був пов'язаний із Новим роком. Тому я хочу, щоб ми, віруючі християни, не плутали Святого Миколая із Дідами Морозами, із Санта-Клаусами і пам'ятали історію справжнього святого, який був історичною особистістю, який був люблячим, який любив Бога, любив церкву і справді робив подарунки. А повне відео про цього святого є на моєму YouTube каналі. Якщо вам цікаво, знайдіть і перегляньте.